Важливу роль у забезпеченні оптимального фізичного, психологічного та емоційного розвитку кожної дитини відіграє харчування. Раціон харчування у реабілітаційному центрі зазвичай розробляється з урахуванням кількох факторів. Перш за все, він має складатися з продуктів, які містять поживні речовини, вітаміни та мінерали, необхідні для оптимального розвитку дитини.
У нас є двохтижневе меню, ми по ньому працюємо, затверджене. І по ньому кожен день ми складаємо меню, працюємо.
Дослідження показують, що регулярне харчування може покращити когнітивні функції, пам'ять та концентрацію, а це є важливим для реабілітації та розвитку дітей. Вчасні прийоми їжі допомагають уникнути різких коливань рівня цукру в крові, що може впливати на настрій, увагу та енергію дитини.
У нашому закладу діти харчуються 5 разів. Це сніданок, обід, перекус в 11 часов і в 15:00 у нас полудник і в 18:00 у нас вечеря. У нас вечеряють і мами, і діти. У 8:00 у нас діти снідають. До 8 ми повинні, без 10 8 ми повинні видати, все приготувати, все свіже. В 11 часов у нас діти п'ють сік і печиво. Потім ми готуємо обід, який в 12:00 забирають у нас. Борщ це в нас, там чи суп, чи каша, чи картопля, чи котлети, чи м'ясо в нас. На вечерю у нас зазвичай понеділок і четверг у нас рибні биточки, рибна котлета. Потім у нас омлет, картошка тушена з м'ясом. Ну, від меню, ми все відталкуємось від меню.
Їжа дійсно смачна та корисна. Готують по-домашньому, все свіже та досить різноманітне. У реабілітаційному центрі діти ведуть активний спосіб життя, отримують спортивне, розумове та емоційне навантаження, тому почасти потребують багато енергії для підтримки своєї активності. Звичайно, якщо забажають додаткову порцію, тут є чим поласувати.
Котлети. Да, котлети люблять дуже.
А на десерт завжди щось солоденьке та корисне.
Запіканка. Ми запіканку і оладки в нас.
Процес харчування у реабілітаційному центрі – це один із важливих факторів, що пришвидшує процеси лікування та реабілітації. Правильне харчування поліпшує фізичний та психологічний стан дитини, забезпечує організм необхідними ресурсами для відновлення та має позитивний вплив на загальний стан здоров'я та самопочуття.